Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Ну, до прикладу, якщо немає змоги самому шукати, не маєте розуміння, як це правильно зробити, там, не довіряєте інформації від продавців автомобіля, звертайтесь, чим можемо, допоможемо. Також просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду, друзі! Renault Grand Scenic в коричневому кольорі. 12 рік, 1,5 дизель. Так, автоматична коробка передач, акустика Bose, 7-місний, 222 пробігу, ціна 9850. В принципі, непогана ціна. Контакти бачимо на гарних дисках, на лінзованій оптиці, денні ходові вогні, салон комбінований з клімат-контролем. Volkswagen Touran, 12 рік, 1,6 дизель, 7-місний, 219 пробігу, ціна 9700. Контакти бачимо. Є клімат-контроль, підігрів сидінь та парктроніки. Opel Zafira B. 10 рік, 1,6 бензин, ціна 6400. Бачимо контакти. Renault Grand Scenic в гарній комплектації. 13 рік, 1,5 дизель, Bose акустика, 7-місна, 250 тисяч пробігу, ціна 11300. Контакти є. Є, бачу, сервісна документація, треба перевіряти.
Комбінований салон, клімат-контроль, панорамний дах з форкопом та парктроніками. Volkswagen Touran. 10 рік, 1,4 бензин, 190 пробігу, ціна 8700. Контакти ось тут, коробка автоматична. Тканинний салон, клімат-контроль. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 17-го року випуску, 1,6 дизель, 222 тисячі пробігу, 7-місна версія, ціна 14 800. Коробка автоматична iSIN, без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний. Отут контакти. Гарний колір, сучасний автомобіль. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, власник вам детальніше розповість. Парктроніки бачу є. Peugeot 5008. 10 рік, 1,6 дизель, 227 пробігу, механіка, 7 місць, ціна 8300. Тут контакти в гарному кольорі. Клімат-контроль, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. 19 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 190 пробігу, без підфарбувань. Вартість автомобіля 18 500 доларів. Бачимо контакти. Є VIN-код. Передні парктроніки, протитуманки. Так, на жаль, зачинено. Клімат-контроль, мультикермо. Так, ззаді шторка не видно, чи це 5-7-місний. Треба уточнювати. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Так, є ось такі два мінівенчики. Так, це у нас перший варіант Renault Сценік, на якому немає, на жаль, інформації. А тут Зафірка вже є. Opel Zafira B, білий колір. 11 рік, 220 пробігу, 1,7 дизель, свіжопригнаний з Німеччини, ціна 7 тисяч доларів. Нефарбований автомобіль.
Є кондиціонер. Так, парктроніків, на жаль, не бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, Grand Scenic. 15 рік, 1,6 дизель, механіка, ціна 10 950. Тут бачимо контакти. 181 тисяча рідного. Є підтверджуючі документи, бачу. Комбінований гарний салон з клімат-контролем. Акустика Bose. Все як треба. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 16 рік, 1,6 дизель, 16 900 вартість автомобіля, 201 тисяча пробігу. Контакти є. Так, салон тканинний, автоматична коробка, клімат-контроль є. Renault Scenic. 11 рік, 1,6 дизель, 230 пробігу, ціна 8800. Контакти ось тут. Салон комбінований. Так, мінівенчик Mazda 5. 10 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, ціна 8200 доларів. Renault Scenic. 12 рік, 1,6 дизель, ціна 8600. Тут контакти. Комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки є. Opel Zafira B. 9 рік, 1,7 дизель, 180 пробігу, ціна 6700. Контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic.
Так, згідно опису, це 14 рік, 1,5 дизель, 236 пробігу. Ціна 10 300, контакти ось тут. Автоматична коробка, акустика Bose. Заглянемо по салону. Renault Grand Scenic. 9-го року випуску, 2,0 дизель, 178 пробігу, ціна 8300. Коробка автоматична. Контакти видно гарно.